Результати розслідування вас шокують.
Ну что за бред? Ну какой же ты Буратино, когда ты вылитый Артемон? Владимир Утин пише. Выходит, агентура эф эс бэ привела во власть Зеленского. Какая неожиданность! Роман Донік продовжує тему. Буратіни, птічки. Птічка, згідно звинувачень ес бе у, це прокурор Кулік. То що ж виходить, що агентами впливу, які роками формулювали суспільну думку на один плюс один та інших каналах, були люди, які входять в о пе ге, керовану еф ес бе Росії? І всі акценти, які робили ці агенти впливу роками, треба зараз критично передивитися на відповідність до можливих задач від кураторів еф ес бе? Якось невдобно виходить.
Як у вас настрій?
Прекрасно, как видите, не задержан.
Народному депутату Олександру Дубінському оголосили підозру в державній зраді. За даними слідства, він мав позивний «Буратіно» та входив до складу злочинної організації, що створило Головне управління Генштабу Росії.
Агентурное имя Буратино принадлежит народному депутату Украины Дубинскому Александру. За несколько месяцев, за несколько месяцев до пресс-конференции Деркача Андрея Леонидовича с Дубинским Александром проходила встреча в Москве на территории Главного разведуправления с Деркачом Андреем Леонидовичем и моим куратором Алексеем Владимиром Степановичем.
Основним завданням Буратіна було розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Та для цього учасники схеми поширювали фейки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Для розповсюдження брехні проводили прес-конференції. На це Кремль витратив понад десять мільйонів доларів.
Іншими персонажами, які спільно з Дубінським займалися цією діяльністю, ес бе у назвало екс-нардепа Андрія Деркача, його колишнього помічника Ігоря Колеснікова, він вже засуджений і відбуває покарання за державну зраду, та колишнього прокурора Костянтина Кулика, який давно втік за кордон. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому американські ЗМІ називали прокурора Кулика людиною, сфабриковані якою документи лягли в основу обвинувачень в корупції на адресу сина тоді ще кандидата в президенти Джозефа Байдена і були використані для його компрометації в ході кампанії. Американський Мінфін офіційно заявляв, що прокурор Генпрокуратури України Кулик уклав союз із російським агентом Деркачем для поширення неправдивих звинувачень у міжнародній корупції на адресу Байдена. ес бе у стверджує, що групі Дубінського прямо в ГРУ ставили завдання розхитувати ситуацію в Україні і дискредитувати її на міжнародній арені. За це учасники отримували гроші від російської воєнної розвідки. ес бе у назвало суму в понад десять мільйонів доларів.
Самі нардепи Деркач і Дубінський неодноразово їздили до Росії на зустрічі зі своїми кураторами. Зокрема, слідство має у розпорядженні документи, які підтверджують перебування Дубінського в Росії в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року перед однією з прес-конференцій, де вони якраз цим займались. Буратіно, як вони його називають, мав за задумом російських кураторів як професійний медіакілер розставляти необхідні акценти.
Результати розслідування вас шокують.
Словом, внешнє управління, жахи, про яке розганяв Дубінський, для нього особисто матеріалізуються прямо буквально і прямо зараз. Головне, що? Щоб усі ці підозри закінчились судовими вироками, причому справедливими, а не політично доцільними.
Твітерянин Хецелер пише: порохоботи привели у раду державників та волонтерів, а фанати слуг привели агентів Еф Ес Бе. Але розкочуєш країну саме ти, порохобот. Як же надоїла ця прутня? Твітерянин Д'ябло Ві пише: так, чекайте, разом з Дубінським тепер треба вручити підозри всім його виборцям, адже це вони в складі злочинного угрупування здійснили просування громадянина Дубінського у вищий законодавчий орган України з метою ефективного виконання завдань країни-агресора Російської Федерації, а завдань, спрямованих на державну зраду.
Це насправді величезна проблема, тому що ну, от ми вже чотири роки в опозиції більше, ну ясно, що в опозиції не цікаво агентурі будь-якої ворожої спецслужби. Завжди спецслужби шукають підходи і е, можливості вести свою ворожу діяльність в, у владі і в органах влади. Тому я закликав і закликаю, що справді під час війни, зараз під час дії воєнного стану, можна і треба провести серйозну, стовідсоткову, я наголошую, стовідсоткову контррозвідувальну перевірку усіх. І тепер кого треба перевірити? Народних депутатів України, не так багато нас залишилось, менше чотирьохсот. Усіх міністрів та заступників міністрів, починаючи з е, оборонних е, сил оборони та безпеки, і далі ті, хто відповідає за бюджет і так далі. Та, окрім урядовців, я б ще й провів контррозвідну перевірку суддів, причому з найбільш ключових судів України. Те, що вже триває, і я всіляко підтримую, це антикорупційна перевірка. Бо завжди шпигунство, держзрада і ворожа діяльність спецслужб пов'язана з величезними грошима. І не помилитись, якщо будете серед топ-корупціонерів шукати топ-зрадників.
Пуч пише: зверніть увагу, майже кожен, хто оббріхував Порошенка, вже або сидять, такі як Шуфрич, або готуються сісти, такі як Дубінський, або вже втекли, такі як Деркач та Портнов. З цієї четвірки підозру державній зраді не дали тільки Портнову. Поки не дали. Найбільш обурює, що кримінальні провадження, відкриті за їхніми заявами, закриті поки що не всі.
Софія Федина пише: тепер всі українці мають змогу проаналізувати, хто і за чиї гроші знищував Порошенка напередодні президентських виборів дев'ятнадцятого року. Системно і послідовно Дубінський на один плюс один публікував випуски передачі «Українські сенсації», які набирали мільйони переглядів. В них брехали про те, що Порошенко вбив свого брата, причетний до створення на території Молдови злочинного угруповання та багато інших фейків. Ми тепер знаємо, що їх створював не просто інфокілер Олександр Дубинский, а агент Головного управління розвідки Московської Федерації з позивним Буратіно. Правда завжди вилізе на поверхню, рано чи пізно. Цікаво, що Дубінський не проти розповісти про своїх кураторів в Офісі президента, бо вже звучали заявочки від нього, що публікувати так звані плівки Деркача, де зводили наклеп на Байдена, його заставляли саме з Банкової.
Олександр Дубінський зовсім не збирався мінятися в бок української державницької патріотичної програми. І ніхто не бачив в цьому жодних серйозних проблем. Для тих, хто забув, депутат Верховної Ради давно вже знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки. А це набагато більш серйозне звинувачення, ніж сто п'ятдесят п'ять з половиною підозр від українських силових структур.
Карл Волох пише, прочитав в книжці Франкліна Фоєра «The Last Politician» про активність Байдена перед московицькою інвазією. Там не просто про всі можливі спроби переконати Путіна утриматися від вторгнення, не просто про передачу Зеленському максимуму розвідувальної дипломатичної інформації і намагання переконати його почати готувати країну до великої війни і окупації, а навіть про створення планів переїзду українського уряду в еміграцію в Польщу та логістичних ланцюжків постачання зброї до регіонів, де українці найімовірніше мають розгорнути партизанську боротьбу. І це в той час, коли Зеленський лише вправлявся в сарказмі на адресу Байдена, відмовлявся вносити на розгляд парламенту питання про додаткове фінансування армії та відводив війська з більшості головних напрямків майбутнього ворожого наступу. Знаєте, я цілком згідний з тезою не критикувати верховного головнокомандувача під час війни. Більше того, я сам колись у дві тисячі чотирнадцятому вкинув її в публічний простір. Але вона точно не стосувалася людини, чий рівень адекватності категорично виключає здатність керувати країною під час війни. Продовжує Карл Волох, що Саша Собачий рот Дубінський займався поширенням фейків – безумовний факт. В основному фейки були проти Майдану і майданівців, а головним чином проти Порошенка, Яценюка, Гонтаревої та інших представників постмайданівської влади. Проблема в тому, що абсолютно тим самим займався весь канал один плюс один.
І лячно сказати, навіть легендарний квартал на чолі з найвеличнішим лідером сучасності. Не смію питати, а з цією лихобратією що ес бе у планує робити? Ну, а якщо серйозно, то я сильно сумніваюся в судовій перспективі цієї справи. Єдиний шанс дали б їй оперативні докази, що Дубінський отримував завдання від московських спецслужб і винагороду за них, щоб фабрикував якісь історії або ретранслював ті, про які йому достовірно відомо як про фейкові. Доводити тут умисел неймовірно складно, тому сумніваюся. Тим паче, що я не можу не підозрювати тут зведення особистих рахунків, злигання жаби з гадюкою.